В Україні тютюн забирає 130 тисяч життів на рік, а від пасивного куріння помирає 13 тисяч українців. Тому у цьому році відбулися зміни в антитютюновому законодавстві України, повідомила виконувача обов'язки начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області Ірина Максимішина під час брифінгу в офіційному медіацентрі Полтавщини.
Всі сигаретні пачки мають бути з комбінованими медичними попередженнями. А що це насамперед є? Це перше те, що є графічне зображення має бути, а також попереджувальний напис щодо шкоди та можливих наслідків вживання тютюнових виробів. Інші зміни, які відбулися в цьому році в антитютюновому законодавстві, це заборона реалізації ароматизованих сигарет та є-сигарет.